Друзі, ще одна цікава листівка, така вона достатньо і проста, і непроста. Ми будемо використовувати лайнер і пензлик, така геометрична. Що вам знадобиться для початку? Намалювати квітку тим кольором, який ви забажаєте. Я зараз, напевне, візьму, там в мене була така маджента, а я візьму жовту з помаранчем. Я беру жовтий лимонний, дуже багато водички, і бачите, от навіть не от в пензлик він іде, якісь там залишає такі нерівності. Я їх не хочу навіть зглажувати, от якось так веду. Далі беру золотисту фарбу, три кольори візьму. Додаю цю золотисту отут, от, щоб вона розтікалася. Ще можу зробити якісь пелюсточки. Квітку придумайте самі, може бути якась чи то піон, чи розхристаний такий тюльпанчик. Полум'яна помаранчева фарба, також нею <clears throat> роблю якісь крапочки. Стараюся, знаєте, як дозволити, от як пензлик лягає, от я дозволяю йому це зробити. Тобто не я придумую, чи видумую, чи бачу, якою повинна бути ця квіточка, а він. Ну, от якось отак. Нехай буде так. Отут забагато водички. Я її приберу. І в мене вже тут є фарба. Візьміть якусь зелену чи трав'яну, яку захочете, додайте жовтого трошки, щоб вона була така більш світла. Можете сконтактувати квітку з стебель. А я отак от просто, нам зараз чим менше водички, тим краще. Тобто просто якісь такі. От мені навіть подобається, що тут в мене був сухий пензлик, і воно трошки не довелося туди, куди треба. Отак і зробили собі. Наша задача – це така зараз терапевтична задача. Пару хвилинок треба, щоб все підсохло, тому десь гуляємо. Буквально 5 хвилин і знову повертаємось. Так, я прибрала фарби одразу і дивіться, ваша задача, воно все підсохло, задача уважно подивитися на цю квіточку і подумати, яку форму ви їй хочете надати. Ви можете повторювати, всі стебельці і тому подібне, а можете навпаки якось виходити за рамки. Поїхали. Бачите, тут в мене такі пелюстки трапецієвидні. Ви можете їх навпаки робити як миндалевидними. І я почну от з цього листа. Бачите? Я його роблю по-інакшому. От тут от мені цікаво, як ця штучка в мене вийшла, я її повторюю. І знову листя є. От, листя в мене зроблено. Далі, самі пелюсточки. Я, напевно, буду робити от точно так же, як тут. І тут вже ваша фантазія, да? Оце листя, наприклад. От дивіться, я повторюю, як ішла фарба, а потім розкриваюся. Є. І тут. В мене такі три пелюсточки, вони будуть назовні, а інші будуть всередині. Взагалі, от для такого геометричного якогось малюнку дуже добре мати зошит, і в зошиті цьому ви собі вимальовуєте якісь візерунки, щоб ви могли підглянути і додати сюди, що ви хочете. Бо це така річ, ну, непроста. І дивіться, в мене на кожній пелюсточці наче таке дерево розходиться. Я отак і вимальовую стовбур і гілки. І тут також. І бачите, сама квітка взагалі, от коли ми починаємо малювати лайнером, вже зовсім інша листівка виходить, вже взагалі не так, як воно було до того, як ми це почали робити. Ну, а далі, якщо я спираюся на це, в мене все від загорнутих таких штучок залежить. Я хапаюсь за якусь лінію, веду вздовж неї і роблю такий хвостик. І роблю таких хвостиків багато, потім я їх буду поєднувати. Ви можете, наприклад, відштовхуватися від одного хвостика, от як ви забажаєте. Зараз я зроблю собі 5 хвостиків. І, напевно, вже після цього буду пришвидшувати відео. Я все запишу, як я роблю, але відео буде пришвидшене з цього моменту. Угу.
Ну, от і все, так би я і залишила цю. Дві таких різні, оця буде, можна залишити. Знову підкреслю, це як терапевтична штука, 6 хвилин ми вимальовували оці. Може здатися, що воно достатньо просто це малювати, але от чесно вам скажу, коли починаєш і мозок одразу думає, а куди повести лінію, а з чим її сконтактувати, ну, з'єднати. Дуже цікава ця штука, тому раджу теж зробити таку листівочку. Дякую, що дивилися.